Так, після роботи заїхала додому, е, несу е, котенятко перше, ми його прилаштовуємо, забирає мій перукар. Все, воно, звісно, перелякане, забрала від мамки, замотала в пільонку, але думаю, все буде добре. Люди хороші, добрі. Так що все, першого, я думаю, прилаштовуємо дуже вдало. Всім добрий ранок, я знову в метро. Їду своїм ходом провідувати котеняток і однесеньке котенятко веземо на прилаштування. А трошки покажу вам он Дніпро. Сама краща машина — це нова машина. Якщо вона вже стара, вона без кінця ламається. Е, Заглохла машина опять на півдороги. Ми тикались, микались, тикались, микались, їхати чи не їхати. Двоє котів е, в- везли на е, стерилізацію в лікарню. В общем, ми вернулися, котів випустили вдома. От, і я взяла переноску і поїхала на маршрутки. І зараз от на метро добираюсь додому. Люди добрі, ашановська сумка, е, переноска в ній. От. І чого я прусь в Київ, спитайте мене, якщо поламалася машина. А я приїхала в Київ, тому що треба кормити кішку. Ми були пос- останній раз. Ми були останній раз в неділю, а сьогодні вже вівторок. Кішку з котенятами і взяла переноску, бо сьогодні друге котенятко наше їде на прилаштування. То я щас, е, зараз все вдома пороблю, поубираю, виберу котенятка, сказали, хлопчика чорно-білого, бере Дашина подруга, староста ще з інституту. От, е, буде жити в квартирі він, в дуже хоро- гарних умовах. В общем, так що мені прийшлось так їхати. Я трошки розстроєна, бо в мене були ще дру... плани трошки другі на цей день. Верніше, було куча планів на цей день, якби я була на машині. А так що приїхала, покормила, котеня завезла і поїхала назад. Так що все. Зараз щось пої- куплю собі перекусити, бо я голодна, і їдемо додому. Купила собі некорисної їжі, фанту, е, потім самсу і біляш. Зараз наїмся вдома, бо голодна як собака. Коротше говоря, все. Зараз я їду на трамваї і десять минут і я вдома, якщо не зловлять кон- эти контрольори, бо я опять їду зайцем. Біляшика з'їла, фантою запила і чувствую себе щасливою поки. Чого як їси таку некорисну їжу, е, їси так добре, а потім так важко її видихаєш. В общем, друзі, зараз розкажу про свою поїздку на трамваї. Я вже казала в якомусь із відео, що Я багато років на машині їздила, і в мене немає зараз ще приложення в телефоні. Чи я не можу чого, понять, чого я не можу на трамвай. Я таки от Даші вразумительного ответа і не почула. В общем, короче говоря, прошлый раз мене пронесло, я проїхала нормально, цей раз я зайшла в трамвай, вагон один. Короче говоря, іде контрольор. Я як, на, я як придурок отой, почала бігти до задньої двері, до, до останньої. От. І чого ти біжиш, Таня? Тебе що, нема грошей заплатити на штраф? Є. Але як, як представила собі, як я почну пояснювати, що я не вмію платити, і як оці всі пенсіонери, які всі заходять з картками, з мобілками, прикладають це все до термінала, як вони на мене будуть дивитися, я молода, наче така современна. Коротше говоря, встигла я добігти до задньої двері, і якраз е, була зупинка. І я вискочила і йду оце цілу зупинку трамвайну, я вже не стала ризикувати. От, і цілу зупинку трамвайну я йду пішком. З торбою, торба важка, вроді там нічого нема, пільонки, розпашонки, фанта біляши, да всяке таке. Що там ще, кішки, кош, кошечки, пакетики. В общем, йду, еле ноги тягну, бо дивіться, в чому я йду. Ой. Я йду в чоботах, о, зранку дощ, а сьогодні двадцять градусів передавали, я вся мокра. В общем, свій транспорт мать особистий дуже класно. А якщо що він їздить, то це взагалі замечательно. Так, все, йду додому, зараз будемо дивитися, що там у нас вдома. А, зайду в ветеринарку, зараз куплю їжу їм. Дома є їжа, але тому котенятку, що ми сьогодні будемо його віддавати, я хочу для зразка дати теж, чим їм кормом. Там я зараз ще зайду в ветеринарку і додому. Да. Купляю ось консервочки для котиків і пачечку корма Baby Cat, поки кормим таким. Поки два ще нема місяців.
А скільки йому місяців?
Та їх там багато, аж п'ять штук лишилось. То поки таким кормимо, а потім будемо переводити на, на, на щось друге. Ще купляю вормікіл, даю з котенятком ще суспензію для одглистів, щоб було у хазяїв на перший час. Сладуні моїчки, сладусічки мої, мама вже тапочки переділа, боже, вода грязна, їжу повиїдали, да, зайки мої. Ні, не нюхайте сумку. Все повиїдали, в пісочок пісяли, какали. Мої рибулечки махонькі такі, да? Мої такі зв'язочки мої, зірочки мої, боже, які ви гарні. Сьогодні один з вас їде в дуже класне життя. Кому повезе, не знаю. Всім повезе, скажи, да? Все, Таня, скажи, хватить уже лялякать, давай прибирать у нас. І їсти нам давай, нюхають, показують, що вони голодні.
І так через день. Але вже добре, що ти ходиш в туалет, вже два піска грязних, це вже хорошо. Дуже хорошо. Що тут у нас? Ти в нас так покакала і поприкривала все пільонками. Ти ж просто умнічка-розумнічка, да? Так, зараз консерву даю. У мене тут ще вдома шість консерв таких. Зараз їм таку консерву розминаю, бо вони голодні, просять їсти, да? І ти голодна, моя ластівка. Зараз, зараз, мій хороший, зараз. Трошки розмішую їм паштетик, щоб е, консервочку цю, щоб його, по-перше, було більше, по-друге, воно було таке консистенції такої манної кашки. Манної кашки, тому що воно тоді його ще легше їдять. От таке воно, бачите? І зараз будемо їх кормити. Їй он дала зразу пакетик. Ти де там? Тебе видно чи ні? Ой, де ти там? Ось, о, тебе видно, да? А мама вон розкладує кашку. І будемо зараз кушати. Я поки не прибираю нічого, я поки їм даю їсти, а потім вже, щоб хай щоб вони поїли. Давайте, крошечки мої. Щоб вони поїли бистренько і мені не заважали просто прибирати потім. Давайте, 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 хрумайте. Кіцюнька, ти що? Давай, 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 зайчики мій, давай, давай, давай. Будемо срачі ваші. А! Упав туди. Срачі ваші будемо прибирати. Я вже думаю, що може їм лоток ставити, що це їм мало буде. Ну, якщо я сьогодні одного заберу, то останеться чотири. Але все одно мало місця, вони вже дорослі. Ой, кого не прилаштуємо, поїде в село в два місяці, при прививки зроблю і поїде в село. А прилаштуємо. Такі гарні, такі красиві, такі, такі умняшки, вон саме ми кусаємо, саме ми бігаємо, ми вон в туалет ходимо. Ну придивіться до нас. Ми почти що шкоду не робимо. Бачите, ми мало їмо. Це за два дня три тарілки з'їли. Зовсім мало їмо. Дивіться, які ми розумниці, умниці. Нас даже не треба просити кушать. А ти чого пакетик не їла? Ти, тобі тут добрішим запахло, да? Тобі добрішим запахло. Боже, вона як драбина худа. Пам'ятаєте, яка вона була толстючка? Даже після пологів вона була толстючечка. А зараз вона, боже мой, масик мій. Надо потім тебе буде укольчиками, якимись вітамінчиками поколоть тобі. Боже, аж, аж ось тут везде кості. Господи, ужас, ужас.
Давай, вона така лащиться, вона така ласкова кошечка. Боже, що це я тиняюсь і не знаю, мені два, мені на все, на про все помитися, поприбирати, покормить, вибрати котика. На все про все у мене три часа. І більш нема. Зараз уже навіть не три, а два з половиною часа. Невже я це все вспію зробити? Все, першим ділом покормила їх. Вони їдять, зараз буду прибирати, бо Даша буде в четвер. Щоб Даші було менше уборок. Все, їж давай, їж, моя девочка, їж, давай, сейчас тарелочки будем мыть, водичку менять. Давай, мій хороший, вона скучає за людьми. Вона на базарі жила, там у неї го-го, всі її тіскали, да? Що, поїдеш на базар чи що? На базар поїдеш? Кицюнечка, йди сюди, на. У нас нема лишнього туалета. Да, у нас нема, скажи, лишнього туалета. Надо купити туалет, кицюнь. Понесли їм. Ой, важко. Трошки глибшенькі, я думаю, що вони залізуть. Уже багато з них, я таки не знаю точно, які, але багато з них, а може навіть і всі, ходять уже в пісочок. Давайте, діти мої. Так, пільоночки чистенькі, водичка чистенька, простиночку мама постелила, да? Давай. Що це ти чіпляєшся за? Давай, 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 бігом, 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 бігом. Бігом, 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 бігом. Бігом, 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 бігом. Ой, ти мої гульки, гульки, гульки. Так, давайте ще кашку-маняшку, сухий корм мама приготує, це вже як я буду їхати. Ой, а поки в нас дуже важлива справа вибрати, хто їде до Юлі. До мами Юлі хто буде їхати? Хто буде до мами Юлі їхати? Юля, мама Юля хлопчика хоче. Кого ми віддамо, кіцюнь? Якого хлопчика віддамо? Зараз будемо щупати. Мама ще не знає, хто з них хлопчик, хто з ним дівчинка, да? Чорного білого сказала хлопчика. Красуні мої. Я би всіх до себе лишила. Сказала спокійного. Хто з них спокійний? Скажи, хто з них спокійний? Не знаю, хто з них спокійний.
Зараз будемо вибирати. Трошки уточнення. Даша посилала цій дівчинці на Viber оцього. Хлопчик, покажись. Покажись мені, покажись, моя сплюха золота. Оцього посилала і сіренького. Сказали, везіть оцього. Значить, веземо того, що, який по- по- сподобався. Але хлопчик у нас ще є і такий чорненький, по-моєму, ось. Так що веземо того хлопчика, який сподобався. Кітюня. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кітюня. Кітюня мій. Кітюнечка мій малесенький. Спатуляв, да? Що таке, доня моя? Що таке? Я збираю його, син- зайка моя. І тобі важко, і мені важко. А що робить? Що, не забирать? Ну, а як же, доця моя золота? Вона чувствує, що я буду, відчуває, що я буду забирати його. Сладкий мой, ты такой мой сладкий, ты такой мой сладкий вообще, нос такой. Давай хоть Лехе умоемся, потому что вот эта писюка, ты хоть Масик, покажися. Масик, покажися, Масик. Ну все, прощайся з ним. Дивіться, як вона відчуває, не хоче мені віддавати його. Да, я знаю, доця. Я знаю. Я знаю, що вони всі твої, що вони такі викохані. Зайка, ну треба ж, Масік мій. Ой, зараз розплачусь, треба забирати мовчки і йти. Оце чудо маленьке з голубими очками такими. Красиві, чистесенький, такий зайчик мій маленький, да? Поїдеш, поїдеш щас, мій зайка. Ідем, ідем, Таня тебе зараз приготувала он переноску. Давай. Чистеньку пійоночку тобі давай. Ти крикунчик мій маленький такий, да? Ти маленький мій крикунчик такий, да? Ти мій зайчик пухнастенький буде такий, гарненький буде такий. Златенький мій. Ой, казав мій Вітя, нельзя до них звикати. Ну не можна до них звикати. Все, поїхали. Ми зараз визиваємо таксі, заїжджаємо до дівчинки, вона робить там. Е, Ми її на роботу привеземо котенятку, дамо трошки гостинців з собою і, і в добрий путь тобі, в добру тобі дорожку. Сладкий, сляденький.
Ти не хочеш його віддавати, да, зайка моя? Прийшла до переноски, дивіться, і м'явкає, щоб я його випустила. Доця моя, ну, господи. Ой, моя калюсінька моя, ну боже, в тебе їх так багато ще, ти що, багато багато в тебе, аж тілі. Я не думаю, що всіх розберу, то тобі буде з ким ще нянчиться, зайка моя. Ти моя хороша така, на ласки хоче. А ти бусурман малий, бусурман мій малесенький такий. Ой, господи, це такі моменти, це мені серце роздирає. Я готова була б їх всіх лишити, але ж вони повиростають, вони потім ту мамку і не знають, і вона їх не знає. Так, все, сентиментальності убирать і їхати швидше відвозить. Я знаю, я знаю, а що зробиш? Давай кислячки сейчас трошки поубираємо з глазиків. Давай, Мася моя, давай, моя хороша. Давай, моя девочка, давай, моя хорошая. Ой. Все, все, собираемся, збираємося. Друзі, ми вже вирушаємо з кицюнечкою в дорогу. Зараз будемо визивати таксі. Беру мусор, зараз викидаю. Це тряпки постирала свої сільські. Зараз ще буде їм, дивіться, так чистенько в них. Остається чотири. Остається один хлопчик сіренький. І один хлопчик такий, і дві дівчинки. Оця дівчинка і оця дівчинка. Поміняла їм пісочок, водичку поставила. Зараз вон кашку розмішала, сух, сухий корм. Кіцюні поміняла туалети, водичку, сухий корм, теж пакетики. Зараз, що я, що я сюди прийшла? А, і ще ось сухий корм Бабікет для маленьких котеняток чотири місяці і їй даю. А дивіться, де вона. Це у нас мішками з-під піска все припирається. А ти все сторожиш його, да, зайка моя? Ну, не плакай. Нет, не плакай, все. Нет. Нет. Нет, сказала, не плакай. І він не хоче, і вона не хоче. А що зробиш? Ну, все, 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 Танечка поїхала. Давай. Давай, лишайся, моя лізі. Післязавтра Даша приїде, а в суботу я приїду. Тобі один деньок побудь без нас. Один всього. Не плакай, а потім, а потім через місяць поїдемо в село, там тепленько, там класно, поправишся, моя, там компашка така класна буде в тебе. Стерилізуємо тебе, будеш красива товста кішка, поправишся трошки, да? Ну все, поїхали.
Так, все, що хотіла, те встигла за два часа, побирала в котів, покормила, погуляла з ними. Головне, що голову помила, бо вже голова була просто жирнюча. Так що все. Зараз віддаємо котенятку дівчинці цій, що хотіла його, хлопчика дуже класного і дуже хороша сім'я. І вони люди не бідні, бо я зразу сказала, що котів содержать — це дуже дороге удовольствие. Але в них був кіт, то я йому віддаю з дорогою душою.
Старостою групи, так.
Да. Так, ми привезли котенятко. Береться дівчинка красива, дуже Юлічка. Це моєї Даші подружка.
Де він, зайчик?
Ось о, він їде в дуже класну сім'ю. В общем, е, все буде добре. Пришлють, пришлють нам відео і фото, да, Юлічка?
Так, обов'язково.
Все, дякую, дзвоніть.
Вам дякую.
Так, ти там його не з котами ніде не поняла, да, все?
Ні, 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 ні. Все, я вже понесу його до себе, не буду кота.
Все. Да, да, все.
Да. Якщо що, я вам зателефоную, добре?
Все, давай, все, давай.
Да, давай.
Слышь, перша, друга ніч буде таки стрьомна. Ти поняла, да? І, по-моєму, він в туалет ходить, я бачила. Да, все.
Отлично, у нього там пеленка, да?
Да, пеленка, чуєш? Е, перша ніч, скажи, і друга буде така, буде пищать. Мамка не хотіла відпускати, прикинь?
Ну, конечно.
Все, давай, Юлечка, пока. Bye-bye. <gasps> Ёпа, мама! Ах, твою мать, что у тебя с ногой? А, все, я выключаю камеру.